Доброго раночку, мої любі! До нас сьогодні у гості завітало весняне, ласкаве, тепле сонечко і пропонує нам разом з сонечком помандрувати у весняний ліс і подивитись, що там вже виросло. Так, на галявині ми вже бачимо перші підсніжники. Вони білого кольору. Сонечко нам пропонує намалювати ось таку картину «Підсніжники в лісі». Для роботи нам треба спочатку розфарбувати білий папір блакитним кольором за допомогою губки. Ось такими рухами розфарбовуємо. Даємо фарбі висохнути. Тепер будемо малювати сонечко. Ось ставимо ось так цяточки, потім їх з'єднуємо і розфарбовуємо. Жовтим кольором. Тепер малюємо промінчики. Підправляємо. Зараз зеленою фарбою будемо малювати травичку. Малюємо стовбур підсніжника, листочки. І білою фарбою квіточки.
По три пелюстка. Ось яка робота в мене вже виходить. Які гарні підсніжники на лісовій галявині. А які у вас вийшли роботи? До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного, весняного, сонячного, теплого дня. До нових зустрічей! До побачення, мої любі!